Сімеїзька історія триває. Данило Мокрик, журналіст інтернет-видання «Zahid.net», вирішив довідатися, звідки ж взялися путівки до сімеїзького санаторію «Юність».
Для цього ми звернулися до супроводжуючої, до пані Ірини Радиш, яка з ними їздила, і вона сказала, що вона ці путівки взяла в Рівненській обласній незалежній профспілці «Україна».
Путівки на оздоровлення до Сімеїзу мали б бути безкоштовними, бо їх як бюджетні виділили на лікарню. Батьки зізнаються, за путівки платили.
1250 гривень ми заплатили за путівку.
Окрім того, можливість оздоровитися надавали лише тим дітям, які напередодні пройшли огляд і отримали скерування у Львівській туберкульозній лікарні. Замість Галини Мацех, дитячого фтизіатра, з нами спілкується головний лікар. Каже, його підлегла злягла з гіпертонічним кризом.
Чи вона дивилася дітей, чи не дивилася, я не можу судити, тому що з її слів вона дивилася дітей і дивилася медичну документацію.
Батьки ж кажуть, дітей на огляд не возили. Всім займалася Ірина Радиш, яка супроводжувала учнів.
Я особисто в туберкульозний диспансер з дитиною не їздила. Ми здали копії виписок з прививками дитячих, здали медичні карточки, і це все робила вона решта.
У процесі розслідування, каже журналіст, постійно спливало ім'я Наталії Гусар, довіреної особи санаторію «Юність», то начебто представника Незалежної профспілки «Україна». Та тепер вона свою причетність до організації поїздки заперечує. Проте саме ця жінка отримувала гроші, які заплатили за путівки батьки дітей. Вона ж їх і повернула після трагедії. Щоправда, не повністю, і робила це через посередника Ірину Радиш.
На слідуючий день Ірина Юріївна зустрілася з дружиною і ще декількома батьками. Здається, четверо чоловік було. Ну, по їй відомій тільки калькуляції вони приділили, скільки треба було повернути. Загальній на кожну дитину вийшло, я не знаю, дружині дали 832 гривні 50 копійок.
Стає очевидно, ця система відпрацьована і діє вже не перший рік поспіль. А ті люди, які тепер умивають руки, головний лікар санаторію «Юність» та розповсюджувач путівок Наталія Гусар, стає зрозуміло, так заробляли гроші.